Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, продовжуємо цикл передач «Дітям про Бога». В минулій передачі в нас йшла мова про події Старого Заповіту, коли після переходу через Червоне море народ ізраїльський під керівництвом вождя Мойсея вирушив до землі обіцяної. Ми говорили про те, як люди, вийшовши з єгипетського рабства, почали ремствувати на Мойсея, бо не мали достатньо харчів, бо не мали достатньо їжі в голодній пустій пустелі. Але Мойсей по повелінню Божому і воду дав своєму народу, а сам Господь Бог послав з неба манну. На горі Сінай, чи як вона по-іншому називається, Хорив, Бог дав Мойсею 10 заповідей, написаних на кам'яних скрижалях. Але поки Мойсей перебував на горі, ізраїльтяни впали в язичництво. Вони наказали Аарону відлити золотого тільця і почали йому поклонятися. Побачивши це, Мойсей розгнівався, розбив скрижалі, дані Богом, зруйнував ідола, сказав людям, що Господь Бог їх покарає. Після цього він знову піднявся на гору і вже по наказу Божому сам виготовив нові скрижалі з тими ж 10 заповідями і спілкувався з Богом і навіть бачив Бога. Правда, не в обличчя, а бачив його задняя. Я відчуваю те, що я заходжу в особливе місце, місце, де мене бачить Бог, невидимо, з дитячого віку, навчений батьками, привчений до святості цього місця і до необхідності особливого благоговійного ставлення. Народився в сім'ї священника і навіть не пам'ятаю ті свої перші кроки в храмі. Богослужіння, які вимагають від людини, а особливо дитини, зосередження всіх сил. Взагалі православне богослужіння – це праця, це труд. Інколи не витримував і засинав, будучи дитиною. Ось, і пам'ятаю, завжди батько приходив і мене піднімав чи підштовхував, і я заходив в вівтар. В кожного своя робота, свої навантаження. Ось, але в сім'ях була така патріархальна духовність і релігійність.
В цьому будинку в 92-му році минулого століття відновилося духовне християнське життя в місті Кагарлику.
Священник бере на себе відповідальність від немовляти дитини до дорослої.
Да светится имя Твое, да придет царствие Твое, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим.
Після завершення 40-денного перебування на горі Сінай, на горі Хорив, Мойсей приступив до виконання наказів Божих. Що ж Бог наказав Мойсеєві робити після всіх цих подій? Господь вирішив, щоб ізраїльтяни збудували для нього житло, яке буде серед жител їхніх, серед жител земних людей. Господь Бог не потребував такого житла, бо Господь має житлом небо, а земля – це підніжжя ніг Його, як говорить нам Святе Письмо. Але для того, щоб людей укріпити в вірі, щоб бути явно присутнім серед людей маловірних, він наказав Мойсеєві збудувати житло. Це житло не з каменю і не з цегли, воно було похідним, розбірним і складалося з приміщення, зробленого з дощок і покритого покривалами, розділеного на дві частини. Одна частина називалася святилище, і інша, менша частина називалася святе святих. У святилищі Бог наказав Мойсеєві зробити золотий жертівник кадильний, а з однієї сторони від жертівника поставити столик з 12 хлібами пропозиції чи хлібами пред'явлення, а з іншої сторони поставити світильник із 7 лампадами.
Цей світильник освітлював внутрішній простір святилища. Святе святих не мало ні вікон, ні дверей, відділялося від основного приміщення завісою, а всередині знаходився ковчег, тобто скриня, обкладена золотом, виготовлена із дорогого дерева сіттим, і на кутах цього ковчегу були золоті херувими, які своїми крилами ніби покривали ковчег. В ковчезі, в цій скрині, знаходилися скрижалі із 10 заповідями Божими, котрі Мойсей по вказівці Божій виготовив вже сам. Бо пам'ятаємо, що перші скрижалі, які Господь вручив Мойсеєві, Мойсей розбив, палаючи злобою на невірних людей ізраїльтян. Скинія, як називався цей храм Божий, житло для Бога, було оточено огорожею. Огорожа складалася із стовпів і покривал, які були натягнуті між стовпами. Всередині двору цього знаходився жертівник всеспалення, мідний, на котрому приносилися жертви Богу. А в жертву Богу приносилися тварини, чисті тварини. Це вівці, телята, кози і інші тварини і птахи, які Бог приймав як подяку з однієї сторони від людей за його благодіяння, а з іншої сторони жертва, яка спалювалася на жертівнику, символізувала собою людину, яка за свої гріхи достойна ось такого покарання. Але Господь милостивий не карає людину смертю, а за її гріхи приймає взамін жертву спалення тварини. Ось такий був будинок, житло для Бога, який Мойсей змайстрував при допомозі здібних людей-майстрів по особистій вказівці Божій, яку Бог дав Мойсеєві на горі Сінай. Господь наказав прикликати для служіння в храмі Божому особливих людей, священників.
Головним священником був Аарон, брат Мойсея. Він називався первосвященником, тобто старішим зі священників. А також його родина, чоловіки з роду Ааронового, були священниками. Сам Аарон, як і Мойсей, походили із коліна Левієвого. Ми з вами раніше говорили про Якова, в котрого було 12 синів. Серед цих 12 синів один звався Левій. І ось його нащадків, по-іншому коліно Левієве, було призначене Богом для служіння саме скинії, тобто служіння Богові. Аарон був первосвященником, чоловіки з його роду були священниками, а інші чоловіки із коліна Левієвого, з якого ж і Аарон походив, були служниками, або їх так і називали по їхньому роду левітами, ті люди, котрі допомагали священникам правити службу в скинії. Вони готували жертви, вони готували дрова для всеспалення, вони були співцями при храмі Божому і виконували інші обов'язки з цим зв'язані. І ось ця вказівка Божа щодо будівництва Дому Божого і призначення священників – це одне із основних наказів, які Бог дав Мойсеєві на горі Хорив, на горі Сінай. Господь і інші дав вказівки щодо життя і відносин, і стосунків між людьми, як повинен Мойсей правити своїм народом, ось як, хто повинен допомагати йому в управлінні народом ізраїльським, хто повинен бути суддями і письмописцями і так далі, тому подібне. Після виконання цих вказівок Після спорудження скинії народ ізраїльський вирушив до землі обіцяної. Народ ізраїльський зібрав скинію, зібрав всі свої намети і військовим табором вирушили завойовувати землю обіцяну. І коли прийшли до землі ханаанської, Мойсей послав розвідників. Ті розвідники розвідали землю і побачили, що вона дійсно багатюща, врожайна, хороша, така, в якій би було їм добре і гарно жити. Одна була проблема. Ту землю населяли великі люди, велетні. І як завоювати цю землю, було для розвідників незрозуміло. Вони злякалися, ми не зможемо зайняти цю землю, ми не зможемо там поселитися, бо не здолаємо жителів тієї землі. Народ знову проявляє сумніви, знову втрачає віру в Бога як провідника, як того, хто допомагає і за руку водить свій народ. Вони забули обітницю Божу, що Він завжди буде своїм народом, що Він всюди їх буде проводити і у всьому буде допомагати. За це невір'я Господь знову покарав народ свій. Він сказав, що ви будете 40 років блукати по пустелі, аж допоки не вимре останній житель Єгипту, а в пустелі народиться нове покоління, покоління не рабів, а вільних людей, таких, які не знали рабства земного, які будуть добровільними рабами Божими, які будуть вірні Богу, будуть йому вірити, тобто довіряти і у всьому будуть йому послушні, і Господь буде з ними і допоможе їм оселитися в землі обіцяній праотцю їхньому Аврааму, Ісааку і Якову.
Я відчуваю те, що я заходжу в особливе місце, місце, де мене бачить Бог невидимо. З дитячого віку, навчений батьками, привчений до святості цього місця і до необхідності особливого благоговійного ставлення. Народився в сім'ї священника і навіть не пам'ятаю ті свої перші кроки в храмі. Богослужіння, які вимагають від людини, а особливо дитини, зосередження всіх сил. Взагалі православне богослужіння – це праця, це труд. Інколи не витримував і засинав, будучи дитиною. Ось, і пам'ятаю, завжди батько приходив і мене піднімав чи підштовхував, і я заходив в вівтар. В кожного своя робота, свої навантаження. Ось, але в сім'ях була така патріархальна духовність і релігійність.
В цьому будинку в 92-му році минулого століття відновилося духовне християнське життя в місті Кагарлику.
Священник бере на себе відповідальність від немовляти дитини до дорослої.
Засветится имя Твое, да придет царствие Твое, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим.
В рубриці «Християнський календар» ми поговоримо сьогодні про Великий піст. В минулих передачах наголошувалося, що перед початком Великого посту Христова Церква готує своїх членів, тобто нас, православних християн, готує до початку цього посту. І на недільних богослужіннях читаються особливі уривки із Євангелія про митаря і фарисея, як вони молилися, один пишаючись, а другий схиляючи низько голову перед Богом, усвідомлюючи свої гріхи. І смиренна людина отримує більшу вдячність від Бога, ніж пихата. Ми говорили про блудного сина, бо в одну із неділь підготовчих читалося Євангеліє про сім'ю, коли син попросив розділити майно і, забравши належну йому частину, пішов в іншу країну, де жив негідно, розтратив все батьківське майно, став бідувати, став голодувати.
І, прийшовши до тями, вирішив повернутися додому, покаятися перед своїм батьком і попросити, щоб він його зарахував як одного із наймитів. Але батько проявив до нього любов і милосердя, як і Отець наш Небесний, котрий на небі, завжди прощає нам всілякі наші провини, і малі, і великі, і з радістю приймає нас у свої обійми. Одна із неділь, передостання перед Великим постом, називалася неділею про страшний суд, на якій читалося євангельський уривок про те, як прийде на землю суддя з неба і як він буде судити людей. І каже Ісус Христос, що поставить суддя праведників праворуч від себе і скаже: «Прийдіть і успадкуйте вибрані царство, приготовлене для ангелів і святих». А грішників поставить ліворуч від себе і скаже їм: «Ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, приготовлений для диявола і його темних ангелів». І ось остання неділя перед початком посту згадує вигнання нашого прабатька Адама з раю. Це перша велика трагедія людства. Не лише Адама як першої людини, але й все творіння було покаране через гріх людини. І земля, і звірі, і жінка несла свою частину покарання. А саме головне покарання було в тому, що людина потрапила під владу диявола. Тому Бог пообіцяв, що колись народиться нащадок жінки, котрий зітре голову змія-спокусника, через якого наші прабатьки втратили рай і його блаженство. І ось під час цих неділь ми, слухаючи повчання і євангельські читання, готуємо себе до покаянного стану нашої душі. Думаємо про те, чим ми прогнівили Бога. А Бога ми прогнівляємо не лише безпосередньо не виконуючи заповіді відношення до Бога, але коли не слухаємо своїх батьків, коли ображаємо своїх друзів, коли поводимося пихато, Хочемо домінувати над своїми друзями, товаришами, коли робимо якісь прикрощі їм, або привласнюємо чужі речі, або навіть не виконуємо домашнє завдання. Це теж є гріх перед Богом, бо тоді ми лукавимо, обманюємо, хитримо і так далі. Тобто робимо нехороші, неприємні Богу вчинки. Грішать і діти, грішать і дорослі. І ось найбільше християнське свято Воскресіння Господа Ісуса Христа кличе нас до того, щоб ми всі, і діти, і дорослі, очистили свою душу від гріхів, очистили тіло від бруду матеріального через піст тілесний, утримуючись від споживання різних м'ясних страв, і очистили душу від бруду духовного, від гріхів через усвідомлення своєї неправоти перед Богом і через покаяння, через сповідь священнику у православному храмі і через з'єднання з Богом причастям святих Його Христових тайн. Тож стараймося цей піст, який починається найближчими днями, бути чемними і слухняними і для Бога, і для своїх батьків, і для своїх вчителів. Стараймося в недільні дні приходити до храму Божого разом зі своїми батьками, приносячи Богу своє щире, відкрите і очищене покаянням серце. Закликаю на вас, дітки, Боже благословіння. Чекаю вас в храмі Божому і до наступних зустрічей в ефірі.